Друзі, слава Україні!
Волочиський агробізнес у шостому турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із хмельницьким «Поділлям».
Ми з нами, ми з вами знаходимося у місті, вирішують е, свої футбольні справи, пам'ятати і розуміти, завдяки кому ми маємо можливість.
Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Ну і розпочався у нас футбол.
У першому таймі було відчутно перевагу господарів, але гості вправно відбивали атаки волочищан. Однак забити гол так і не вдалося жодній команді. Перший тайм закінчився із нулями на табло. Після перерви команди з новими силами вийшли на поле. Другий тайм почався вдало для волочищан. На п'ятдесят шостій хвилині агробізнесу вдалося відкрити рахунок у матчі. Іван Гаврушко зробив передачу на Максима Витіховського, а той з голови у падінні забив гол у ворота суперників. Рахунок один нуль. Це змотивувало обидві команди грати ще активніше. У середині другого тайму Вадим Шаврін із команди «Поділля» міг зрівняти рахунок, однак пробив м'яч повз ворота суперників. Попри всі старання забити ще один гол або ж хоча б зрівняти рахунок командам так і не вдалося. Також через емоційне висловлювання на дев'яностій хвилині головний тренер гостей Віталій Костишин отримав червону картку та залишив футбольне поле. З рахунком один нуль на користь агробізнесу матч завершився.
Ну, дуже важка гра була, тому що і дощ прийшов, і десь воно поле м'яке було, і команда хороша Поділля, багато силової такої боротьби було. Добре, що виграли, тому що якби ми йдемо зараз без втрачених очків. Це для нас дуже добре. У нас зараз тепер завдання відновитися до неділі, тому що нас чекає дуже напружений матч з Нивою Тернопіль.
Задача була поставлена лише перемога. Можливо, десь емоції м- мої е, перешкалюють, але я кажу зразу, е, чому так, так вийшло, що суддя, е, були фоли в штрафній площадці в другому таймі, що, блядь, і не, не поставив пенальті.
Своїми емоціями та враженнями від гри поділився гравець команди господарів Дмитро Касімов, який приєднався до гри у другому таймі.
Тому що, друзі, хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. Дякуємо, побачимось, почуємось. Слава Україні!
Завдання перше було це додати в атаці, додати в швидкості і більше грати вперед, створювати моменти, загострювати гру, тому що ви знаєте, що в Поділлі грає досвідчений правий захисник, і він, в нього вже такий поважний вік по футбольному, і в нього є дуже багато досвіду, але є і слабкі якості, як вже, ну, фізична підготовка.
Ну а на цьому ми дякуємо всім вам, хто був на футбольній трансляції.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді у Тернополі проти «Ниви». Гра запланована на неділю п'ятнадцятого вересня.
Підписуйтесь на Діві Спорта, професіональну футбольну.